Виключення електроенергії. Україна – це Спарта. Виключення електроенергії, причини і наслідки, роль та місце підприємців. Сьогодні поділюся своїми оцінками наболілої теми відключення енергопостачання українських громадян, українських помешкань, підприємств та установ. На мої глибокі переконання, друзі, те, що ми на сьогоднішній день бачимо і відчуваємо, це підготовка України до аскетичної форми авторитарного правління, коли в Україні життя стає нестерпне, що призводить до ще більшої ненависті, нетерпіння і виховання в українському суспільстві вічних воїнів. Воїнів, які будуть боротися за незалежність, за кожен квадратний метр землі. І це ймовірний варіант, який, ну, можливо, і є прийнятним для когось в сьогоднішніх реаліях. Так справді воювала колись Спарта. Це було суспільство воїнів, де все було направлено на боротьбу і якоїсь іншої цілі, іншого бачення це суспільство не знало. З дитячого віку, з немовлят виховували воїнів. Найбільш шанована посада була і позиція в суспільстві – це воїн, і все вибудовувалось навколо військової піраміди. Інше вважалося другорядним, і ця модель показала, що вона не життєдайна. Чи існує на сьогоднішній день на мапі світу Спарта як країна? Коли вона перестала існувати? Що сталося? Так, ми чуємо легенди, читаємо книжки, бачимо фільми, як героїчно захищалися 300 спартанців. Наслідки. Вони все одно були захоплені, вони були знищені попри свій героїзм. І в зв'язку з цим треба зробити свій, мені здається, висновок. В першу чергу достукатись до можновладців, які сьогодні мають всі важелі влади, і донести їм, щоб вони зважили на ситуацію. Звичайно, можна стати героєм. Там, хто там у них був, цар Леонід, чи хто у них там був, воєводець, не пам'ятаю вже імен. Воювати на чолі з 300 спартанцями, воювати до останнього спартанця. А може бути інший шлях. Шлях Мойсея, коли він не хотів протистояти і розумів, що протистояння з єгиптянами призведе до винищення повністю нації, він вибрав інший шлях, шлях поступок і компромісів.
Тому виключення електроенергії треба розглядати виключно з цієї позиції. Як я вбачаю, що все наше суспільство готує до такого суцільного аскетизму. Для чого? Щоб межа, от знаєте, між військовим в окопі на нулі і з тою межею, яка знаходиться в тилу, була майже невідмінна. Що це були приблизно одинакові умови. Що там ти сидиш, виживаєш, думаєш, як тобі зігрітися, тому що попереду у нас зима. Що на нулі. Це для того, щоб приблизно вирівняти ці умови. І це дуже погана тенденція. Якщо справді такий шлях війни до останнього українця вибере наша влада, то українська нація може пропасти так само, як колись пропали спартанці. І забутися у віках. Як на мене, я є прихильником збереження української нації, української ідентичності у віка, а тому треба розглядати своє майбутнє з позиції поступку компромісів. І таких прикладів дуже багато. Це і фіни перед Другою світовою війною, які поступилися своїми територіями. Це і чисельні європейські війни, коли поступки території відбувалися, але зберігалися суб'єкти міжнародного права, якими є державами, саме головне, зберігалися нації своїми національними відмінностями і своєю національною ідентичністю. І це єдиновірний шлях, як на мене. Тому я всіляко вітаю на сьогоднішній день перемовини. Звичайно, мене лякає, що ці перемовини можуть бути підкилимними, кулуарними і можуть бути досягнені домовленості, що буде збережена фактично авторитарна модель управління, диктаторська модель. Підливає масло в вогонь відношення суб'єктів міжнародного права, коли вони визнають легітимність Володимира Зеленського. І от саме це визнання зустрічі роблять його легітимним, незалежно від того, як до цього ставиться українське суспільство, українські юристи чи правники. Тому, друзі, в сьогоднішніх реаліях моя порада підприємцям, допоки ми не розуміємо чітко, яку позицію вибрала для себе влада, тому що зараз ми знаходимося, як я бачу, на межі, чи то буде політика компромісів, домовленостей, чи війна до останнього українця за кожен квадратний метр території, що суперечить заявам Володимира Зеленського, коли він йшов на посаду президента. Він дослівно казав, що жоден клочок землі не заслуживає чоловічої житті. Але бачимо, що ситуація змінилася. В цих реаліях підприємцям, в реаліях Україна&Спарта, взагалі немає шансу. Немає шансу, і я от читаю зараз пости колег, коли там через 5-6 років донараховують штрафи, вичавлюють останні копійки. Якщо буде вибрано модель Україна&Спарта, то підприємництву місця не буде. Все буде направлено, як кажуть, все для перемоги, хоча, ну, ми розуміємо, я думаю, всі свідомі, мудрі розуміють, що перемогти в сьогоднішніх реаліях неядерній державі ядерну країну неможливо. І хоча нам постійно підмінюють ці поняття, кажуть, спочатку перемога була, це в перших порах, ви знаєте, <laughs> парад на Червоній площі, потім перемога – це вже кордони 91-го року, потім перемога – це хоча б повернення Криму, зараз вже перемога, принаймні збереження столиці. Але повинні розуміти, що якщо ми не запустимо метод компромісів, поступок, так, і можливо, і найгірший сценарій, варіант виведення української нації з території в більш прийнятні, пошук іншого дому, як це зробив свого часу Мойсей, і варто повчитися в обраного народу цієї мудрості, то варіантів не так-то багато. Підприємцям, з урахуванням сьогоднішніх реаліях, я рекомендую, ті, хто на собі має зареєстровану фізичну особу підприємця, взагалі не мати на собі іншої нерухомості. Я про це вже говорив в своїх попередніх стрімах. Треба відписати з себе квартири, машини, земельні ділянки. У вас не повинно бути нічого, тільки зареєстрований суб'єкт підприємницької діяльності. Тому що ви ризикуєте тоді всім своїм майном. При моделі Україна&Спарта все для влади фактично, та, яка розглядає позицію все для перемоги, вас можуть забрати все в будь-який момент і в будь-який час. Тому в першу чергу думайте, захистіть себе, захистіть то, що ви важко вибороли в українських реаліях, борючись з корупцією, з олігархами, з корумпованими можновладцями. Перепишіться на дружин, родичів, дітей і думайте про релокацію свого бізнесу, про перенесення свого бізнесу чи на якісь онлайн-платформи, чи за межі України. Я не закликаю українців полишати свої території, але якщо у вас є можливість вибору, то мені здається, що треба розглядати її з позиції збереження свого роду, збереження української нації, представником якої ви є. І незалежно від того, де ви будете жити, на території, яка називається Україна, але по факту, на жаль, за всі більше 30 років не стали незалежною державою українців, тому що у нас у владі керують нами не українці. Ми завжди знаходилися то під східним ворогом, то зараз заграємо з західними партнерами, а свої ідентичності, на жаль, не набули. То незважаючи від того, де ви живете, головне, щоб ви залишалися українцями, щоб ви пропагували українські традиції, українську культуру, щоб були прикладом для інших і у такий спосіб розвивали наше українське майбутнє. Сподіваюся, що все-таки мій стрім, якщо ви поділяєте, друзі, перепостять, можливо, хтось побачить з влади і для себе вибере теж майбутнє з владарів, тому що, на жаль, ми залежимо від їхньої волі. Не бачу зараз можливості і не вірю в найближчу перспективу, що суспільство може прокинутися. Суспільство психологічно заганяють в систему, де вони думають про завтрашній день, як вижити. І в цій моделі підняття якогось протестного духу, ну, мало ймовірно. Так само і військові, вони зараз знаходяться під шаленим тиском москалів, у них немає часу повернути голову назад та чи виставити якісь претензії сьогоднішнім можновладцям, які будуть, до речі, розглянуті однозначно з позиції, що це рука Кремля. А тому треба думати про свої перспективи і відправляйте дружин, напевно, дітей в інші директорії, розвивайте там свої бізнес-ініціативи. Головне, щоб українські бізнес-ідеї не були втрачені. А знаходячись за межами України, гуртуйтеся в різного роду спільноти і підтримайте, вибудовуйте систему свій до свого по своє. Як це, до речі, ми бачимо, роблять східні народи, і воно ефективно працює. Україна стає все більш неприйнятною і непридатною територією для ведення підприємницької діяльності. Якщо політика найближчим часом не буде змінена, то Україна&Спарта стане реальністю і підприємництву не буде місця в такій країні. Все буде розглядатися з позиції, якщо щось необхідно буде в війні, воно буде, якщо не добровільно, то насильно забрано у будь-якого підприємця при волі авторитарного лідера чи диктатора, як хочете його назовіть, тому що це така доцільність. Не буде економічної доцільності, буде доцільність проведення війни. Отака моя позиція, таке моє роз'яснення щодо сьогоднішньої ситуації з відключенням електроенергії. Відключення електроенергії – це пазл у побудові суспільства, де всі з колисок немовлят готуються на війну. Готуються на війну і все аскетично. Попереду нас ще може бути чекати бараки і так далі і тому подібне. Тому що виживати в сучасних мегаполісах, які централізовано опалюються, централізовано подається водопостачання, за умови відсутності електроенергії буде неможливо. Чекаємо найближчих маркерів, які будуть нам зрозумілі, і я буду з вами ділитися ними і вказувати. Дуже багато залежить від зовнішніх чинників, але влада безпосередньо в Україні знаходиться у руках Володимира Зеленського і його найближчого оточення. І від їхнього рішення дуже багато буде що залежати. Гарного дня, всього найкращого, друзі.